Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про спортивне життя Вінниччини під час війни і, звичайно, про перемоги наших вінничан на міжнародній арені. І сьогодні у нас в студії Сергій Краєвський, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, голова комітету по фізичному вихованню та спорту. Вітаю вас!
Здоров'я бажаю вам, пані Анастасія, і здоров'я бажаю нашим телеглядачам.
Так, це важливо, і хотіла б перейти для початку на новину, яка зараз гуляє в засобах масової інформації, про те, що Міжнародний олімпійський комітет дозволив виступати спортсменам Білорусі та Росії під нейтральними прапорами. Як взагалі ставиться спортивна спільнота Вінниччини, зокрема, до цього рішення і чи підтримує його?
Я думаю, що все прогресивне людство має бути проти. І мені здається, що так і є, тому що тільки зо три десятка країн вже висловили свої протести. Питання ще до кінця не вирішено, і все ж таки я думаю, що спортсменів Росії та Білорусі не буде на Олімпійських іграх, тому що Олімпійські ігри – це ігри миру, а люди, які розпочинають війну, не вправі там бути.
Як вплинула війна, зокрема, на спортивну галузь Вінниччини?
Війна, як і на все наше суспільство, звичайно, мала негативний вплив, тому що були на початку зупинені тренувальний процес, працювали, грубо кажучи, над евакуацією дітей, жінок, ближніх і так далі. І працювала наша вся спортивна галузь в допомозі гуманітарних коридорів, які потрібно було зробити. Треба було розгружати цукор, треба було приймати муку і так далі, і тому подібне. І ми всі, як одною шеренгою, стали і зробили те, що від нас належало. Також наша галузь виконала завдання батьківщини. Практично всі зайшли у воєнкомат, і хто був потрібен батьківщині, зараз в лавах Збройних сил України. У нас на сьогоднішній день 14 наших тренерів Вінницьких міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл в лавах Збройних сил України. Ми, звичайно, ті, хто залишились в тилу, робимо все можливе для фронту і в той же час підтримуємо і наших бійців всім необхідним, якщо їм щось потрібно.
Перші місяці війни сили були направлені не в тренування, сили були направлені на користь держави. Як нині ситуація, коли відновили тренування і чи можете повноцінно вже тренуватись учні, спортсмени, зокрема, це онлайн, офлайн режим, як працюєте?
Хочу подякувати, користуючись нагодою, всім тренерам, які залишились в місті Вінниці і продовжили роботу. А це практично 95%. Ми налагодили роботу максимально швидко. Спочатку онлайн, а потім наживо. Чому? Тому що коли дитина приходить на тренування, вона емоційно відпочиває, вона психологічно стає здоровішою. Що можна додати? Що нам, звичайно, заважали і заважають тривоги, але весь наш тренувальний процес зосереджений в тих місцях, де ми можемо проводити і де є укриття для безпеки наших дітей. Це дуже важливо, і навіть в укриттях ми можемо продовжувати тренувальний процес. Нас не зупинити.
Розкажіть, дуже багато зараз внутрішньопереміщених осіб. Це всі дітки, які потребують емоційної розрядки, а спорт її надає як ніяка інша галузь. Скільки внутрішньопереміщених осіб до вас приходить? Яка ця кількість діток? Хто залишається? Це одноразові якісь заняття, чи зрештою обирають займатися спортом і надалі?
На сьогоднішній день в міських дитячо-юнацьких спортивних школах займається 68 спортсменів юного віку, переселенці з інших регіонів, і з Харкова, і з Донецької області, і з Луганської, і з Запорізької. Взагалі в Вінниці зараз тисячі людей, які вимушено покинули свої домівки. І, звичайно, вони потребують нашої турботи максимально, тому що ми знаходимося в себе вдома і маємо щастя. А люди, які покинули, це навіть важко уявити, що люди, грубо кажучи, з одним рюкзачком покидали свої місця. І тут ми працюємо максимально, тобто заняття у нас безкоштовні, а для переселенців ми стараємося надати ще як і інвентар, так і, можливо, спортивну форму, якщо вона потрібна. Робимо заходи, вже зробили не один такий на День Святого Миколая і локальні в самих спортивних школах. Заходи для дітей-переселенців, де їх вітаємо, даруємо подарунки, пробуємо, щоб вони психологічно розгрузилися і відчували, що їх люблять.
А яку галузь спорту обирають найчастіше?
Ви знаєте, мені здається, що останній, який ми зробили такий зріз, це був баскетбол. Далі абсолютно різні. І бокс, і греко-римська боротьба, і волейбол, і гандбол, і легка атлетика. Нагадаю, що в міських ДЮСШ у нас 28 видів спорту розвивається, а ще маса видів спорту при обласних спортивних школах.
Тренерський склад, чи змінився? Ви зазначили вже, що залишився. Чи потребуєте нових тренерів, адже частина пішла захищати нас на полі бою і є нашими героями. Яка зараз потреба і чи є вона взагалі в спорті?
Важливо дуже тренерський склад, тому що дитина завжди навіть іде не на вид спорту, тому що він може прийти на бокс, тренер не сподобався, дитина туди ходити не буде. А йде на тренера, який у тренера підхід. Тому у нас завжди високі вимоги до тренерського складу. У нас багато заслужених тренерів України працює, тренерів вищої категорії. Всі проходять перекваліфікацію, всі проходять додаткові курси. Тому я горжусь тим складом, який ми маємо. І саме завдяки цьому ми заповнили всі місця в наших спортивних школах. Але навіть якщо до нас приходять, ми нікому не відмовляємо. Ми можемо набрати додаткову групу, ми можемо, скажімо так, взяти ще одну дитину чи ще дві групу, вона, можливо, буде трошки переповнена, але в тісноті да не в обіді.
Перемоги вони є, давайте поговоримо про них. Які ж перемоги на міжнародній арені серед наших вінничан, ну і, зокрема, спортсменів, які представляють наше місто та область?
Ви знаєте, не можу не згадати, ще повернутися до 22-го року. Не дивлячись на те, що це був страшний рік початку війни, для нас це було, нашому поколінню це було невідомо, цей жах війни. Але тим не менш, це дало велику концентрацію нашим спортсменам. Це дало увагу до наших спортсменів на міжнародній арені. І відмічу знову ж таки, що в 23-му році в Сполучених Штатах Америки проходили Всесвітні ігри, і ми маємо чемпіонів, яких раніше не мали. У нас чудова двійка хлопців-акробатів на чолі з тренером Юрієм Галяком посіли перше місце, друге місце посіли акробати з Сполучених Штатів Америки. І ми маємо Важу <clears throat> Даяурі, молодшого, який також став на Всесвітніх іграх першим. Він повторив успіх першого свого тренера <clears throat> Трисюк Світлани.
Як взагалі зустрічають українців на міжнародній арені? Чи змінилось до них ставлення? Що розповідають спортсмени, які от приїздять вже з-за кордону?
Ви знаєте, ми ось нещодавно проводили за підсумками буквально 2 місяців нашої роботи нагородження саме спортсменів на міжнародній арені, які приїхали хто з Данії, хто з Польщі, хто з Прибалтики. Дуже тепло відгукуються про прийом наших спортсменів. Вся спільнота переживає, кажуть, як у вас війна, а ви такі молодці, натреновані, приїжджаєте і так далі. Так, ми зберегли учбовий процес. Так, ми зможемо виїжджати, наша держава забезпечує, наше місцеве самоврядування забезпечує виїзди нашим спортсменам. І Це прекрасно, тому що коли піднімається прапор України за кордоном, ми ще раз нагадуємо, що ми є, були і будемо як нація, і як патріотична нація.
Чи важко взагалі нині під час війни влаштувати цей процес тренування, відправка спортсменів за кордону, зустріч? Це непреривний ланцюг, який пошкодила війна. Чи є якісь?
Звичайно, набагато важче стало, тому що, по-перше, ну, виїзд за кордон для спортсменів старше 18 років – це вже є, як то кажуть, додаткові труднощі, тому що це і воєнкомати, і дозвола, і внесення в дію шлях, і так далі, і тому подібне. Буває таке, що і не встигають оформити документи, на жаль. От зараз у нас проходить чемпіонат світу в Польщі, і наші вінницькі спортсмени зі спортивних танців, де були хлопці з віком 18 років, на жаль, не змогли туди виїхати. Але, що можу сказати в даній ситуації, прикро, але розуміємо, що війна.
Які досягнення на всеукраїнському рівні? Адже попри війну в нас організовуються спортивні змагання, ми тримаємо стрій. Чи є перемоги на цьому фронті у нас?
Змагання не зупинилися як всеукраїнські, якщо в 2022 році певні види змагань були відмінені, особливо в першій половині року, і їх відбулося менше, то вже цей рік практично йде за планом, скажімо так, довоєнного часу. І на всі чемпіонати України наші спортсмени виїжджають. Ось нещодавно закінчились чемпіонат України з самбо серед дорослих. Наша Вінницька територіальна громада посіла перше місце в командному заліку. Зараз юнацька збірна самбістів, ось буквально нещодавно повернулася з чемпіонату України, третє місце в загальнокомандному заліку серед всіх областей України. Чудовий виступ наших штангістів на чемпіонаті України. Вже давненько не було такого гарного результату. Посіли перше загальнокомандне місце. Можна додати, що <clears throat> наші хокеїсти, хокей на траві традиційно чемпіони України. Ну, багато можу розповідати, це, певно, займе весь ефір, тому можемо перейти далі.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи війна стала мотиватором для спортсменів? Адже дійсно ми спостерігаємо, що перемог стало більше. Чи стало це таким ключовим ключиком, що потрібно рухатись вперед і показати, що ми з України?
Я думаю, що саме так. Психологічний момент, коли важко, ми як нація ще більш згуртовуємося. І спортсмени не виняток, їхня згуртованість, їхня сила волі ще подвоїлась, і тому, я думаю, ми маємо такі найпотужніші результати.
Які плани в спортивній галузі у 2023 році? Чи можете привідкрити завісу? Що планується?
Ви знаєте, на мою думку, що 23-й рік є основним для завоювання ліцензії на Олімпійські ігри 2024 року. Це важливий аспект, тому що, не дивлячись, що у нас війна, принцип олімпійський залишається. Треба посісти там перші п'яті місця на чемпіонатах світу, Європи чи інших міжнародних турнірах, які є ліцензійними по відбору до Олімпійських ігор. Якщо ти не показуєш великих результатів протягом 23-го року, то на Олімпіаду і 24-го там початку, то на Олімпіаду 24-го року ти можеш і не попасти. Тому для нас якби ключовим, я думаю, це є підготовка олімпійської збірної. Я надію, що в олімпійській збірній 2024 будуть наші спортсмени територіальної громади Вінниччини.
А кого готуєте? Яких спортсменів, якої галузі? Це з кожної галузі буде представник з виду спорту, так?
Ну, з кожного виду спорту ви маєте. Ви знаєте, що ну, видів спорту є сотні. Звичайно, в кожному дуже велика конкуренція. Тому сказати, що ми будемо представлені в кожному Вінниччиною, ну, 100% ні.
Ми б хотіли цього, так.
Да. Але, в принципі, всі роки на Олімпіаду від нас їздило 5, 7, 10 спортсменів. То це як веслування на байдарках і каное, це бокс, це легка атлетика. Тобто такі знані види спорту, які є для нас пріоритетними для нашої громади.
Для спортсмена це основна мета. От дуже, дуже часто чуємо, що підготовка до олімпійських видів спорту, потрапити на Олімпійські ігри – це такий ключик до перемоги, визнання, так.
Визнання. До визнання, певно, тому що це найвищий щабель, який може бути. Взагалі потрапити на Олімпійські ігри – це вже досягнення з досягнень. А якщо ти там ще й посідаєш призові місця, повертаєшся з медалями, ну, я вважаю, що це можна прирівняти до героїзму мирного дня.
Чи будуть для вінничан організовуватись спортивні заходи, можливо, масові, аби вони трішки стали ближчі до спорту та здорового способу життя?
Ви знаєте, що чемпіонати міста, кубки міста, чемпіонати області і так далі у нас проходять практично щотижня з різних видів спорту. Як я сказав, що тільки серед міських ДЮСШ у нас їх 28, а взагалі в області розвивається більше 150 видів спорту. І всі вони мають, як то кажуть, свої плани. Якихось таке відповім, що спортивне життя триває. Воно, можливо, проходить в закритих місцях, ну, на стадіонах, в спортивних залах, і їх не видно, так як, наприклад, на День фізичної культури ми робимо великий захід, чи на День міста, коли всі можуть побачити на вулиці масу спортсменів, які показують показові виступи і так далі. Але спортивне життя триває.
Регламентні роботи проводяться. Чи будуть такі масові заходи в цьому році? Думаю, що ні, тому що все ж таки війна не завершена. І збирати, так як ми, наприклад, робили великий забіг на півмарафон «Вінниця біжить», коли у нас там збиралося 1500 людей, забіги там на 5 тисяч спортсменів і всіх бажаючих у нас проводились в Вінниці. Такого, звичайно, зараз, на жаль, не буде. Але я впевнений, що після перемоги ми відсвяткуємо, а потім прийдемо бігати.
І на завершення, чи побільшало спортивної молоді, молоді, яка, зрештою, хоче і розуміє, що спорт і сила – це от ключовий момент до не лише фізичного гарного стану, але й перемоги.
Знаєте, кожне покоління каже, що молодше покоління вже не таке. А я кажу, що всі покоління чудові. І я думаю, що покоління, яке зараз займається спортом, дасть фору ще попереднім. Хоча, звичайно, зараз багато гаджетів, і ми знаємо, що діти люблять, можуть цілий день просидіти, але тут же мають впливати, звичайно, сім'я, батьки, для того, щоб розуміти, що треба поєднувати, як то кажуть, і прогрес, ну і фізичну культуру.
Зазначте, як можна потрапити до спортивної спільноти, якщо от будуть дивитись в нас батьки і думають, от вже давно син говорив, що хочу займатися, куди краще звернутися, аби знайти
Сайт Вінницької міської ради, розділ Комітет з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Заходите, там є телефони всіх спортивних шкіл, види спорту, прізвища директорів, тобто можна зателефонувати, дадуть повну відповідь і ви можете записати дитину. Нагадаю, що обласні та міські спортивні школи заняття безкоштовні. У нас ще багато приватних гуртків, секцій і так далі, і це має право на життя, вони теж гарно працюють, але ми запрошуємо що туди, що туди. Вибір за вами.
Дякую вам. Так, вибір за вами, любі глядачі. Дякую я вам за розмову. І лише додам перемог нам не лише спортивних. Нехай ми будемо перемагати на всіх українських фронтах.
Саме так. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що завітали.